Де ми можемо прийти і Богу помолитись, з Богом поговорити. Він сьогодні серед нас. Так говорить Біблія, Слово Боже. Там, де вас двоє чи троє, зібраних в ім'я моє, там і я посеред вас. Ми кликали до Господа і просили: Господи, благослови нас, будь з нами. І Він прийшов на це місце. І ми правильний вибір зробили, що прийшли до Церкви Божої помолитися, поспілкуватися, провести цей час з Господом і один з одним. Ви знаєте, як приємно сьогодні бачити нам один одного. Я сам із Тростянця. Раніше жив в Охтирці, я охтирський взагалі-то. Але переїхав в Тростянець. Там церква, там ми служимо Богу, там ми спілкуємося. І до війни ми збиралися, якщо взяти вечірній час, середа чи п'ятниця, то нас було тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять чоловік. п'ятнадцять, може, то й багато, я вже переборщив. Оце так ми збирались до війни. Не один рік ми молилися, просили: Господи, ми хочемо, щоб в Тростянці люди знайшли Тебе, щоб люди йшли до церкви молитись Тобі. Але люди не йшли. Якщо хтось зайде, це велике свято, щоб хтось зайшов і то в п'яному вигляді. Побачити, що тут, я, що відбувається. Пам'ятаю, прийшов один чоловік дуже п'яний і говорить: а де у вас скарбничка? Я хочу положити туди монетки, щоб ви за мене помолились, за мою грішну душу. Я говорю, ті гроші не допоможуть. Але все ж таки він знайшов коробочку, положив. І після служіння говорить: ви ж не забудь, не забувайте, моліться про мене. І його більш не було. Через деякий час ще п'яний так само він прийшов. І все, він е, так рахував, що при, прийшов, приніс щось там, якусь десятину, оце все, оце служіння. І пішов далі пити, десь жити. Але після війни, точніше після окупації, як наше місто Тростянець було під окупацією, то я пам'ятаю, ми йшли до церкви помолитись, ми недалеко жили. Але дойти було не так просто. Коли на кожному повороті руські танки, воєнні, нельзя було ходити. І ми приходили, наша сім'я, рядом ще брат і сестрою жили і живуть. Сестра Валя, ось яка з нами, сама вона даже писарівська.
Сестра Валя Бойко тут проживала життя своє, але зараз в Тростянці. І ще брат Руслан. Оце ми могли збиратися під час окупації. Після окупації, коли звільнили наше місце, я пам'ятаю, один раз ми прийшли в церкву. Під час окупації дуже великі були вистріли, дуже вікна дрожали, було просто страшне, страшні обставини. Але ми прийшли до церкви і, пам'ятаю, співали таку пісню. Не знаю, ви співаєте на російській це мові була пісня «Муж галилеянин тебя не пройдет». І там такі слова: «Иного пути нет и не найдешь, нет-нет». І приспів «Моя победа, победа в Боге». І ми колись стали співати цю пісню, і дуже великі постріли були. Наш будинок, він прямо, знаєте, на горі, у нас будинок молитви в нашому місті, на горі, на великій горі. І коли ці постріли були, ми відчували, як воно десь падає рядом, зривається, а ми співаємо цю пісню. Ви не уявляєте, як ми співали цю пісню. «Моя победа, победа в Боге». І ми співали, сльози льються, а ми співаємо. Моя победа, победа в Ісусі, в Господі. Я ніколи не забуду ту пісню, як ми співали, тих обставин, коли вдома приходили і я не знаю, скільки разів на день ми склоняли коліна і молились. Як тільки починають вікна дрожать, то нам не треба звати. Це моя дружина, мої діти. І нам не треба було звати на молитву. Всі збігались в кімнату, падали на коліна і молились: Господи, збережи наше місто! Господи, збережи наше життя! Брати і сестри, Бог чув ту молитву, і на серці був спокій, тому що ми ввіряли своє життя в руки Ісуса, і Він оберігав нас, і Бог благословляв. Не один раз, коли пробивався зв'язок, до нас, до мене дзвонили, і єпіскоп дзвонив, і мій брат, який поїхав у Польщу, і другий брат, який поїхав у Германію. Дзвонять, просять, говорять, говорять: Юра, буде зелений коридор, залишай все, їжджай, їжджай, в Польщі знайшли ми місто для тебе, приїжджай. Пастир з Польщі один дзвонив також, він сам з Зінькова, Толік, може хтось знає його. Дзвонив до мене: Юра, бро, залишай, їжджай, ми тобі знайшли. В Германію, всі дзвонять. Але, брати і сестри, не було бажання нікуди їхати.
Тому що сусіди спрашували в мене: Юра, коли ти поїдеш, ти будеш їхати чи ні? Якщо будеш їхати, скажи нам. Ми будемо знати, що потрібно бросати це місто, місто і уїжджати. Але нікуди ми не, не їхали. Ми просто молилися за місто до Господа, щоб Бог благословив. Після звільнення, після звільнення дуже багато людей пройшли через церкву, коли отримували гуманітарну допомогу. Дуже багато людей ходили на служіння. І на сьогоднішній день, брати і сестри, якщо ввечері, в п'ятницю було служіння, нас було скільки? п'ятдесят п'ять? У п'ятницю. п'ятдесят п'ять душ було. Слава Богу, раніше десять-п'ятнадцять, зараз так. Сьогодні теж шістдесят, можливо, можливо, трошки більше, ну десь в такому, в такому. Люди йдуть до Господа. Люди спішать, люди просять, щоб Бог благословив. Багато серед нас людей тих, в кого діти на війні. Багато людей тих, в яких е, е, хтось поранений, хтось в полоні. І після служіння ми завжди молимося, щоб Бог зберіг, щоб Бог допоміг, щоб Бог повернув. І я вірю, Бог молитви чує. І сьогодні ми зібралися, щоб прославити ім'я Боже, щоб е, молитись Богу, співати, прославляти ім'я Боже. І я вірю, брати і сестри, що Писарівка, вона є також благословенна тим Творцем, який створив землю, який полюбив тебе і цю місцевість. І я знаю, що до сьогоднішнього дня рука Божа, вона над вами. Бог береже. Чому ви тут? Тому що Бог береже вас. Слава Богу нашому. І ми будемо далі молитися, щоб Бог укріпляв, щоб Бог спасав, щоб ми, українці, наверталися до Бога. Зараз, я думаю, ще друзі заспівають пісню. Хай Бог благословить, а потім ще продовжимо служіння.